Доброго дня! Мене звати Зябліцев Юрій, і я являюсь керівником проєкту «Центр УЯВИ». Наші цілі спрямовані на розвиток та соціалізацію комунікації дітей у ігровій формі.
Проект «Центр УЯВИ» у Запоріжжі спрямований на інтеграцію понад 1000 родин, включаючи ВПО та сім'ї з особливими дітьми. Протягом 6 місяців ми плануємо реалізувати програми для відновлення соціальних і комунікаційних навичок. Інклюзивне середовище забезпечить підтримку та розвиток, а інтерактивні заняття для дітей і дорослих сприятимуть комунікації та співпраці. Всі заходи направлені на навчання, як дбати про себе, цінувати довіру, оточення та берегти довкілля. Дослідження ринку показало, що впродовж 5 років діти у Запоріжжі через COVID-19 та бойові дії не мають повноцінного доступу до офлайн-навчання, що обмежує їх розвиток соціальних навичок. Але вони потребують дружньої спільноти. З приводу конкуренції, на сьогодні в місті існує близько 18 розважальних закладів для дітей, з яких, на жаль, половина вже закрита. З оставшоїся частиною ми бачимо потенціал для партнерства, а не лише конкуренції. Ми об'єднаємо у Центрі УЯВИ інноваційні програми та потужну інтеграцію, реабілітацію та сучасне активне дозвілля. На навчанні FUNdraiser наша команда Центру УЯВИ Запоріжжя освоїла корисні інструменти фандрейзингу через ігровий підхід, що допомогло нам здобути нові навички. Курс був цікавим та охоплював фандрейзингові стратегії, адаптовані до сучасних потреб громади.
Ми пропонуємо у Центрі УЯВИ інтерактивну зону для дітей, а наші партнери – затишну кав'ярню, салон краси. Центр УЯВИ буде працювати 23 дні в місяць по 8 годин, а 30% від прибутку буде спрямовано на організацію безплатного дозвілля для дітей з особливими потребами.
Наша фандрейзингова кампанія направлена на продаж сертифікатів через фандрейзингову платформу, якою ми плануємо залучити близько 20%.
Пропоную вам придбати сертифікати, в які будуть входити косметичний догляд у салоні краси, інтерактивне дозвілля для дітей та приємний смаколик у кав'ярні. Найщедрішим нашим спонсорам ми пропонуємо співпрацю у поширенні інформації на наших соціальних сторінках та інтерв'ю на телеканалі.